Давайте подивимося, як вирішиться складна ситуація для вас, так? Як ця ситуація вирішиться. Ну, одразу тут хтось іде на допомогу. Ви ще якийсь плюс цього навіть матимете. Ух ти! Трикутники всі розвіяться, да? Взагалі там, де от є якісь непримиренні інтереси, всі примиряться, всі зрозуміють один одного. Перший такий острівок порозуміння буде. І імператриця тут вказує якраз на якусь м'якість, або хтось стане м'якший, або ви станете м'якшими. Як ситуація вирішиться? По-чесному, знаєте чому? Тому що хтось буде, от як третя особа якась, яка зможе розсудити правильно і поставити все на свої місця, допомогти, і якби такий погляд збоку, да, вам. Ну, ви продвинетесь, ух ти. Знаєте, за вами буде якась правда, за вами буде справедливість і за вами буде результат, однозначно.